Всім привіт! Я, провідний аналітик відділу глобальних досліджень «Відкриття інвестицій» Олег Сироваткін. Російська валюта в січні 2023 року закріпить свої позиції на противагу грудневого ослаблення. Про це я розповів у бесіді з агентством Prime. Я розповів, що євро, долар, юань закінчили 2022 рік набагато більшим, ніж передбачали аналітики, зміцненням до курсу рубля. Пояснюю, що подібна ситуація на ринку може зіграти роль в зміцненні російської валюти. Дана обставина створює передумови для зміцнення російської валюти в найближчі тижні в область 68 рублів за долар. Зміцнення рубля відбудеться за рахунок зниження попиту імпортерів на валюту, характерне для початку року, а також очікуваного сплеску продажу валюти експортерами. Найближчим часом варто чекати збереження профіциту торгового балансу і компенсації бюджетного дефіциту. Останнє реалізується за рахунок зростання внутрішнього боргу і коштів Фонду національної безпеки, девальвації не очікується. Всі ці події зроблять рубль більш стійким, істотних коливань до кінця 2023 року не буде, хоча під кінець може відбутися деяке ослаблення. Протягом року рубль буде стабільний. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!